Найкорисніший спосіб приготування їжі ever. Вакууматор на коліні. Вуаля. Ах, пахне топчик просто. Вона м'яка, рветься. М-м. Друзі, всім привіт! З вами знову Тарас, і ви знову на каналі про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні у нас буде не зовсім рецепт, а спосіб приготування. А саме хочу розказати вам про су-від. Я знаю, що хтось знає, що це таке, але є й багатезно тих, хто перший раз про це чує. А якщо коротко описати су-від, то е, спосіб приготування при низьких температурах і без контакту е, з водою. Сьогодні ми цей су-від будемо готувати в домашніх умовах, на коліні, все як ви любите, на прикладі курячих філешок. І поки вони будуть варитися, я розкажу, які плюси є у цьому е, способі. У нас є дві філешки. Перша і друга. І два зіплок-пакети. Бо якщо ми дві філешки кинемо в один зіплок, ні хріна не вийде. Воно буде сире, пере... ну, коротше, шляпа якась буде. Тому, в першу чергу, ми роз'єднуємо філешки по пакетах. То я зачинив чи відчинив? Отак. Трикс. Одну сюди. Намагайтеся, щоб філешка лягла е- в один слой, а не там жменю якоюсь. Перша є, от сюди покладу. Друга є. Тепер, що необхідно додавати обов'язково? То якийсь жир. Зараз я можу собі дозволити вершкове масло і трошки олівича. Є. І тут зроблю так само. Хочеться, щоб воно було солене, тому треба посолити. Любите чорний перець? Додайте. Не любите – не додавайте. Тім'ян. Якщо є, круто, немає нічого страшного. Сюди, сюди. Трошки розмарину. Часник. Я не буду навіть його чистити, просто розчавлю.
І по зубчику додам сюди і сюди. Поки я займаюся цією історією, ви можете в коментах написати, чи пробували ви щось е, сувідне, а може хтось і сам готував щось сувідне. Пишіть, я з задоволенням почитаю. Начебто все. Ну, по спеціях там можете хтось соєвий соус хоче додати, хтось хоче додати там коріандр, перці чилі і так далі тому подібне. Все, що любите, все, що вам подобається, як пахне, додавайте сюди. Тепер нам необхідно е, вигнати повітря звідси. Зараз покажу, як на коліні так само, якщо у нас нема вакууматору. Якщо з вакууматором все простіше, там і вакуумні пакети у вас є. Але я ставлю на те, що дев'яносто відсотків вакууматора нема, е, нема вакуумних пакетів і нема термометру кулінарного. Тому зараз будемо готувати без цих всіх е, необхідних історій. Можна перемішати, щоб всі спеції, там травки розійшлися. Тут так само. Тепер вакууматор на коліні. Є кастрюля, тут є трошки води. Зіплок закрили, але відкрили трошки там на сантиметр. Опускаємо курку до цієї відкритої частинки. У вас вода виштовхує все повітря і не дає потрапити йому назад. Вуаля. Майже завакуум-, завакумована курка. Так само робимо і з цим екземпляром. Тепер беремо кастрюлю з водою. Поки воно нагрівається, я вам розкажу, що зараз буде відбуватися. У будь-якого продукта, неважливо, ви готуєте гречку, картоплю, буряк, м'ясо, курку, яловичину, свинину, по-по-пом, у будь-якого продукту є температура готовності, перевищуючи котру, цей продукт буде все гірше, гірше, гірше по текстурі і на смак. І знає температуру готовності будь-якого продукту, ви можете завжди доводити до його ідеального завершення. Ми знаємо, що курка готова при шістдесяти п'яти градусів, тому і воду нам треба нагріти десь е, на таку температуру. Зараз я покажу, як приблизно, приблизно зробити це, е, не маючи градусника кулінарного. В кастрюлі ви можете побачити, що на дні трошки-трошки з'являються бульбашки. Можете потрогати отак трошки кастрюльку, що вона вже така починає тепліти. Пальцем поводьте. Чуєте, що пальцю вже дискомфортно бути у водичці. Я так роблю, тому що у нас зараз нема градусника. Тому е, робимо так, як, скоріш за все, і ви будете робити. Тепер, це саме температура, коли там буде десь п'ятдесят п'ять шістдесят.
Опускаємо філешки і там за хвилинку водичка нагріється вже до сімдесяти п'яти приблизно. Е, трошки буде парувати, і ми просто вимикаємо нагрів. Ви поклали холодний продукт, температура води тринц і трошки впала. Ви навіть будете бачити, коли вона буде лежати там у воді і в цьому зіплоці, вона буде трошки світлішати, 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 і це буде крутий сигнал, тому що температура води ідеальна. Якщо у вас вода кипить, срочно витягайте філе, миттєво вимикайте температуру, бо якщо ви будете готувати в такому режимі, то буде просто суха, тверда куряча філешка, ну саме так, як ми звикли її їсти. Чому вона має бути обов'язково герметизована і відокремлена від води? Бо ми з вами не бульйон варимо, нам треба, щоб всі смаки, всі аромати лишилися саме в м'ясі, а не в бульйоні. Якщо ви будете готувати при таких лагідних температурах овочі, якісь яскраві, буряк, спаржу, брокколі, горошок, то будуть кольори круто е, зберігати. Будуть круто зберігатися кольори, вони не будуть там е, блідкими якимось. І якщо ви там дуже сильно слідкуєте за е, кількістю вітамінів, котрі лишаються у стравах, су-від, то най, е, така, найкорисніший спосіб приготування їжі ева. Або їжте сирим. Залишаємо філешка на двадцять хвилин. Давайте так, не так е, правильно вам сказав, не вирізайте це. Коротше, якщо у вас філешка невеличка, якщо знаєте, вони продаються по сто п'ятдесят грамів, і ви так все зробили, філешка буде готова там за п'ятнадцять-двадцять хвилин. А якщо у вас бройлерна філешка і вона чотириста п'ятдесят грамів важить, то, вибачайте, варіть там і сорок-сорок п'ять хвилин. Великий плюс такої е, методи приготування, що ви не можете переготувати, тому що температура не підіймається вище за задану. Тому вона не перейде там в суху, несмачну. Е, можна і годинами варити, і страшного нічого не буде. Е, у мене філешки по двісті грамів кожна. І на двісті грамів, я думаю, що хвилин двадцять-двадцять п'ять їй буде отак от, щоб приготуватися і лишитися смачною. І потім я розповім ще мінус. Є один мінус приготування філешки. Коли будемо доставати, обов'язково розкажу. Скільки там пройшло? Скільки там пройшло? Ну, за-, за-, засікайте. двадцять хвилин пройшло. Дивимось на філешки. Вимкнути. Що маємо по кольору? Вони вже білесенькі. Пальчиками натискаємо, вони пл-, щільні такі, плотні. Е, все, філешки готові. Тепер, немало важливо, ви можете наготувати таких філешок п'ять, шість, сім і прямо так от в зіплочку сложити. І в холодильнику нехай вони зберігаються там тиждень, п'ять днів вони пролежать, і ви можете використовувати їх для сендвічів, для окрошок, для салатів, для мільярд всього, як ви любите філе їсти. Але я обіцяв вам розказати про той мінус, котрий є в цьому мет-, в цій методі. Відкриваємо.
Ах, пахне топчик просто. Бо ми е, жодної молекули аромату не втратили. Але на вигляд вона варена, але частіше ми любимо смажене. Тому ми зараз оцю штуку вже викидаємо. Трошки обсушимо. І тепер ми можемо, е, начебто, самі себе надурити. Ми зараз обсмажуємо буквально тридцять-сорок секунд е, з кожного боку, щоб з'явилася та сама смажена скоринка. Обсмажувати буду на суміші оливкового і вершкового масла. Є. Трикс. Кину туди трошки розмаринчику. Якщо ви довго будете обсмажувати, там десять хвилин, то воно так само перетвориться просто в смажену курку, яку ви їли три тисячі разів. Наша задача його просто обагатити смаком, але не висушити, то дуже важливо. Добре розігріли масло і кидаємо смажитися. Оу є. Ось ця скоринка, котрої ми і досягали. Прупс. Зараз покажу, яка вона всередині. Порозкладаємо сюди. Коли ви спробуєте курку е, таким методом, ви зрозумієте, що ви ніколи в житті її до цього не їли. Тільки зараз все починається. Зараз візьму якийсь шматочок і ти диви, що коїться з нею. Вона м'яка, рветься. М-м. Дуже ніжна, соковита, зовсім не така, як ми дійсно привикли їсти те, те саме е, нудне куряче філе. Знайомтесь з цим методом, ставте вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь і чекаю вас на нашому каналі наступного разу. Люблю, цілую всім умамі. Па-па!